Незаконний видобуток гравію на Bukovina триває. Громадські активісти разом з працівниками Державної екологічної інспекції під час рейду на узбережжі річки Прут спіймали на гарячому двох чоловіків. Біля села Мамаївці вони за допомогою власного екскаватору завантажували гравій у КАМАЗ.
Коли заїжджали на берег Прута, виявили ескаватор і КАМАЗ, які вибирали гравій. Вже, мабуть, по дзвонку вони почали втікати.
Тікали чоловіки вперто, незважаючи на те, що на такій техніці далеко та швидко не поїдеш. Врешті-решт чоловіки заховали свою техніку у кущах, проте це не позбавило їх від спілкування з правоохоронцями. Селяни стверджують, гравійну суміш хотіли використати для власних господарських потреб.
Одну машину хотів зробити і не дали активісти.
Втім, видобуток гравію заборонено навіть для власного двору. Про це чоловіки добре знали.
Ні, не дозволено. Знав, напевно.
На запитання, чому тікали, селяни пояснили – через страх.
Напудився правого сектора, чи там не знаю хто там.
Екологи розповідають, у цих місцях постійно ловлять мешканців довколишніх сіл на забороненому промислі.
Вони грузять безпосередньо вже гравій, який тут є. Вони знаходять місця, де їм зручніше, і ми можемо тут пересвідчитись, що тут здійснюються ці всі роботи хаотично, без порядку, і це, звичайно, завдає багато шкоди.
Тепер чоловікам за бажання привести господарство до ладу загрожує чималий штраф. Правоохоронці зафіксували факт незаконного видобутку гравію.
Даний факт задокументували, осіб виявили. На даний час проводиться перевірка.
Громадські активісти пообіцяли і надалі патрулювати цей район річки.